<clears throat> Слава Богу, брати і сестри! Ми маємо чудову цю можливість прийти в Дом Божий, щоб прославити ім'я нашого Господа. І браття вже свідкують передо мною о великих милостях, о тим, що Бог дійсно говорить, що Бог сьогодні призиває на те служення, щоб служити Йому. І не так, як ми хочемо, а так, як Він веде, брати і сестри. І сьогодні ми слухаємо Слово Боже, ми слухаємо такі чудні, чудні ті діла, які робить Господь раді одного чоловіка, щоб він покаявся, щоб він прийняв Ісуса Христа, Бог посилає свого посланника і взвіщає, що покається. Нас сьогодні більше на цьому місці, і сьогодні, і в утрішньому служенні багато говорилося, і ми згадували те страждання нашого Господа Ісуса Христа. Но ще вже тиждень пройшов про те, що як ми згадували День П'ятидесятниці, теж на цьому місці було служіння, і ми згадували День П'ятидесятниці, коли зійшов Дух Святий, коли Він зійшов на тих апостолів, які знаходилися на тому місці, багато читалося, багато розказувалося прикладів із Слова Божого, що як Дух Святий провадив. І ви знаєте, і не хочеться мовчати, але хочеться і далі продовжувати. Продовжувати про те, що чоловік Божий, людина, п'ятидесятник, він должен бути руководимий Духом Святим. Він должен перебувати у силі, яку дає Бог. Один брат колись мені казав, ти знаєш, каже, яке ми маємо преимущество в тому, що ми маємо Духа Святого. Я говорю, ну а яке? А він каже, якщо ми, каже, ісполняємося Духом Святим і говоримо на наречі, яке нам дав Господь, то, каже, сатана, він убігає, він боїться цього. Він не може це слухати, тому що він цього не понімає. Йому страшно прикасатися до того чоловіка, тому що этот чоловік, він імеє свыше силу. Подумайте, чоловік, проста людина, яка ходить на служення, яка ходить в Дом Божий, п'ятидесятник, і він імеє дарування від Духа Святого, і він думає, і він імеє ету благодать, і Бог йому дав Духа Святого, і він говорить Духом Святим, і сповняється, і убігає.
Убігає той, що хоче причинити зло, принести якусь погану мисль, принести якесь погане діло, дати на разум якусь погану думку. Він убігає, коли людина ісполняється Духом Святим. Брати і сестри, це є важно. Це є важно для нас в нашій житті, щоб ми ісполнялися Духом Святим, щоб ми сьогодні чули голос Божий, як Він нас веде і як Він провадить. Я хотів би іще раз, і ще раз нагадувати про тих послідователей, які йшли, коли вони отримали Духа Святого, коли вони отримали цю благодать від Бога, і вони далі йшли, і руками їх, оцих апостолів, Бог робив багато знаменій, багато чудес, людей воскрешали, людей піднімали, больних піднімали, і народ, який стояв в окружності, вони удивлялися цій силі, яка двигала оцими людьми, які отримали благодать від Бога і які отримали Духа Святого. Я хотів би на цьому місці читати Дії святих апостолів, 14 глава, 1 стих. Каже, в Иконии они вошли вместе в иудейскую синагогу и говорили так, что уверовали великое множество иудеев и еллинов. А неверующие иудеи возбуждали, раздражали против них братьев. Впрочем, они пробыли здесь довольно времени, смело действуя о Господе, который свидетельство благодати своей творил руками их знамения и чудеса. Между тем народ в городе разделился, и одни были на стороне иудеев, а другие на стороне апостолов. И когда же язычники и иудеи со своими начальниками устремились на них, чтобы они посрамить, побить их камнями, они, узнавши о сем, удалились в ликонские города Листру и Дервию и окрестности их, и там благовествовали. В Листре некоторый муж, не владевший ногами, сидел, будучи хром от чрева матери своей, и никогда не ходил. Он слушал говорившего Павла, который взглянул на него и увидел, что он имеет веру для получения исцеления, сказал громким голосом: «Тебе говорю, во имя Господа Иисуса Христа, стань на ноги твои прямо». И он тотчас вскочил и стал ходить. Народ же, увидев, что сделал Павел, возвысил голос свой по-ликонски: «Боги в образе человеческом сошли к нам».
И назвали Варнаву Зевсом, а Павла Эрмием, потому что он начальствовавший в слове. Жрец же идола Зевса находился перед них городом, и, приведшие к воротам волов, принесши венки, хотели вместе с народом совершить жертвоприношение. Но апостолы Варнава и Павел, услышав о сем, разодрали свои одежды, бросившись в народ, громко говорили: «Мужи, что вы делаете? И мы, подобные вам человеки, и благовествуем вам, чтобы вы обратились от всех ложных к Богу живому, который сотворил небо, землю и море и все, что в них, который в прошедших родах попустил всем народам ходить своими путями. Хотя не переставая свидетельствовать о себе благодеяниями, подавая нам с неба дожди во времена плодоносные и исполняя пищей и весельем сердца наши. И говоря сие, они едва убедили народ не приносить им жертвы, а идти каждому домой, между тем, как они там оставались и учили». Я хотів би трошки остановитися на цьому місці і порассуждати о том, <clears throat> що написано у Слові Божому. І ви знаєте, як я перед началом проповіді говорив, що ті, хто последователі Ісуса Христа, які отримали Духа Святого, вони далі пішли і почали творити чудеса. Ви знаєте, вони побачили, люди прийшли у цей город Лістру і знайшли того чоловіка, там, каже, муж був один, не владевший ногами, сидел, будучи хром от чрева матери своей, и никогда не ходил. Каже, он слушал говорившего Павла. І Павел каже, ісполнившись Духа Святого, і що він каже? Що каже? І що каже, взглянул на него и увидел, что он имеет веру для получения исцеления, сказал громким голосом: «Тебе говорю во имя Господа Иисуса Христа, стань на ноги твои прямо». И он тотчас вскочил и стал ходить. Брати і сестри, отакими дарами, отакою силою владіли апостоли.
Владів даже і Павел, який знаходився на тому місці, людина, яка була неподвижна, людина, яка ніколи не ходила, каже, з самого малка, і коли він народився, ніхто не бачив цього чоловіка, що він по вулицях ходив, чи хоч він його завжди він нуждався в помощі. І коли він побачив, цей Павел, що в этом чоловіку є віра для получения исцеления, сказав такі слова, що каже: «Тебе говорю во ім'я Господа Ісуса Христа, стань на ноги твої прямо». Брати і сестри, що там получилося на тому місці? Це не були пусті слова, це не було просто таке вираження. І каже, і он тотчас вскочив і став ходить. Слава Богу, брати і сестри, це произошло велике діло на тому місці. Народ, який не знав Бога, народ, який поклонявся чужим богам, народ, який поклонявся тим богам, які зовсім не боги, яких вони тільки научені були, і вони побачили велике чудо Боже. Людина, яка ніколи не ходила, вскочив, тобто підскочив і почав ходити. Що вони далі роблять? Каже, народ же, увидев, что сделал Павел, возвысил голос свой, говоря по-ликаонски: «Боги в образе человеческом сошли к нам». Таке явлення произошло, і народа там було немало, і людей було там немало, і вони кажуть: боги, тому що чоловік, ніякий врач не мог цій людині помогти. Тому що ніяка людина, який цілитель, я думаю, що і в те время вони були, вони не могли допомогти тому бідній людині, яка вона була, завжди нуждалася в помощі. Приходить апостол Павел, приходить людина, яка дійсно, якби Дух Святий працює в этом чоловіку, і він говорить такі слова, що каже: стань на ноги твої прямо. Брати і сестри, я думаю, цей чоловік, це була людина, він довго ждав цього дня і того часу, може він навіть і не думав про те, що може таке совершиться, що це совершиться може, і він може встати на ноги свої прямо. Якби не зайшов у ту город Лістри Павел, і якби він не зайшов з проповіддю про Ісуса Христа, говоривши народу, і якщо б він не побачив в этом чоловіку віру, і якщо б не совершив, якби не сказав ці слова, людина би так і оставалася больною, людина би оставалася недвижимою. Но Бог совершив великое дело на том місці, брати і сестри. Это движение Духа Святого, это движение благословення тих людей, які всім серцем, всією душою вони пішли і вони говорили об імені Ісуса Христа. Вони говорили, провозглашали про Ісуса Христа. І далі Ми читаємо про те, що вони назвали іменами своїми етих людей і потім совершать, кинулися жертвоприношення своїм богам, які боги прийшли зовсім не боги. І далі Павел каже: мужи, что вы делаете? Мы, подобные вам человеки, и благовествуем вам, чтобы вы обратились от сих ложных к Богу живому, который сотворил небо, землю, море и все, что в них. Брати і сестри, ви знаєте, добре нам, коли ми з самого дитинства, познавши є волю Бога і знавши є Бога, коли ми не йшли до тих богів, коли ми не шукали їх, коли ми не жили в тій грішній житті, то добре нам, що ми познали Ісуса Христа. А ці люди, вони познали цих богов, і Павлу прийшлося говорити це слово, що каже, що ви робите, остановіться, і каже, що і покайтеся, і каже, що обратіться від цих ложних богов до Бога живого. І далі каже, который в прошедших родах попустил всем народам ходить своими путями, хотя не переставая свидетельствовать о себе благодеяния, подавания с неба дожди и времена плодоносные, и исполняя пищей и весельем сердца наші. Брати і сестри, велике знамення, велике чудо сотворилося в цьому городі. Люди побачили велику силу, люди побачили велику силу Божю, тому що Бог через Павла зробив дійсно велике чудо і явилася велика слава Господня на тому місці. Ви знаєте, брати і сестри, Бог сьогодні хоче на кожному місці провозглашати то, щоб являлася Його слава, як являлася Його слава в Лістрі. Люди, які побачили оцю славу Бога, і вони потім пізніше Павло їм об'яснив, хто це все зробив. Це не їхні боги, а це Ісус Христос, це Бог, який подає все необхідне для чоловіка, подаває, каже, дощі во время плодоносне. Ви знаєте, і сьогодні ми на цьому місці, і ми сьогодні продовжуємо серцями нашими, мислями нашими пребувати якби в служенні, пребувати іменно о той благодаті, яку являє наш Господь.
Яку являє Він сьогодні через проповідь Святого Слова, яку Він являє сьогодні через молитви, які Він являє сьогодні через піснопення, брати і сестри. Дух Святий, як свій час, через апостола Павла, і сьогодні Він хоче працювати в церкві. І сьогодні Він хоче працювати в народі Божому, бо тому що народ Божий, я чого взяв оце во внимание, оцю главу? Бо тому що благодать прийшла, прийшла сила Духа Святого, осінила этого Петра в явленні людей, яких взагалі не знали Бога, які взагалі були далекі від Бога, які взагалі поклонялися Богу чужому і Богу, якому вони, якби Бога, якого прийшли принести апостол Павел, вони його взагалі не знали. Вони не знали, вони собралися жертви своїм богам. А Бога, який совершив оце чудо, вони не знали. Сьогодні, брати і сестри, Бог хоче для народа Божого, для тих, хто знає Його, хто приглашає Його, хто на началі служення молиться, хто знає, що є Дух Святий, є благодать, є сила Духа Святого і є сильна сила Божа. Совершить велике знамення в церкві, совершить велике знамення в народі Божому. Ви знаєте, дійсно, ми сьогодні переживаємо про те, щоб благодать Духа Святого трудилася в церкві, щоб як через апостолів, як апостола Павла, щоб являлася велика сила Божа. Ви знаєте, тому що церква сьогодні нуждається в тому, щоб сила Божа являлася. Ми сьогодні, прийнявши Духа Святого, ми сьогодні, прийнявши благодать Духа Святого особливо, і ми хочемо, щоб ця благодать, яку ми прийняли, вона производила в нашій церкві дійствія свої. Щоб люди, щоб чоловік, щоб ісполнений силою Духа Святого, чоловік мог протягнути руку свою і сказати слово, як сказав Павло, що каже, що? Каже, во ім'я Господа Ісуса Христа, встань, каже, на ноги твої прямо. І не то, що встав, підскочив. Слово Боже каже, що підскочив і почав ходити. Брати і сестри, Господь сьогодні хоче і в нашій церкві, церкві Віфезда, робити чудеса, робити знамення, робити явлення Духа Святого, робити явлення благодаті. Ви знаєте, як хорошо, коли отак благодать обнімає усіх нас. Ви знаєте, от колись в нашій церкві говорилося таке слово, що Дух Святий, коли наповняє чоловіка, і чоловік такий, він ісполнений тої благодаті, і в нього постійно лється те слово, Тому що Дух Святий його наповнив. Ви знаєте, я пам'ятаю, один раз служення теж ми їздили там на Новоніколаївці, я возив свою тьотю на служення, і приїжджав молодий братик, такий молодий, може, йому було років 18, да, і його Бог так посітив на тому служінні, коли ми так молилися. Церква невеличка була, народ, чоловік 20 там було, не більше, але коли благодать сили Духа Святого посітила народ, і коли люди молилися, і коли молилися Духом Святим, і цього молодого братика так наповнив Дух Святий, що він такий аж в радості, аж сльози на очах, і він так радів тому, що благодать його наповнила. І коли закінчилося служення, і він підходить до кожного і привітствується з братями, і через нього такий благодать, Дух Святий так говорить прямо. Приятно, приятно, ви знаєте, подаєш руку братові, а він так ісполняється Духа Святого. Це був такий сосуд, він був наповнений, він був переповнений радості Духа Святого. І він з кожним привітствується, і в нього є наречія від Бога, і його так благословив. Всі такі радісні вийшли із того міста. Брати і сестри, до сьогоднішнього дня, вже, мабуть, років 20 пройшло, але ще помню оце служення, як воно закончилося, і як оцей молодий браток, як він був ісполнений Духа Святого, як і Петро на тому місці. Ви знаєте, така благодать на нього не йшла, такий Дух Святий, така радость. І ви знаєте, Бог, коли посіщає чоловіка Духом Святим, коли він получає оцю благодать, він радісний. Він радісний. Браття у нас буває, проповідують в церкві і говорять, що брати і сестри, чому у нас такі серця грустні, чому ми так грустно, ми так себе якби виражаємо грусть такого лица, чого? Церква, народ Божий, п'ятидесятники, народ ісполнений благодаті, народ ісполнений радості. Брати і сестри, наші серця повинні радуватися, а особливо в ці дні, продовження цих днів ми відмічали сход Духа Святого. Наші серця будуть радісні, ви знаєте, не так, як оце буває в цій країні у людей, вони вивчилися вже улибки робити на своїх лицях, що вони завжди улибаються. Це не є радість така, а ви знаєте, щоб наші серця дійсно були радості в Господі, тому що чоловік прийшов і пообщатися зі своїм батьком, як ми сьогодні на утрішньому служенні чули, що своїм батьком, своїм отцем пообщатися, і як пообщатися? В радості. І коли Бог, коли наповняє це серце радостю, серце воно радується, і воно ізливає потоки, і воно ізливає благословення. Нехай благословить вас кожного, брати і сестри, Господь на цьому місці, щоб і в наших служеннях, в наших, У нас була радость внутрі нашому серці і на нашому виражалася на нашому лиці ця радость, яку посіщає Дух Святий, яку посіщаєш благодать Духа Святого. І хоче чоловік молитися, і радується чоловік, і прославляє Бога. Брати і сестри, і ми сьогодні, в цей вечірній час, ми сьогодні чули це Слово Господнє. Багато чого було сказано. Бог багато хоче зробити, Бог багато хоче приготувати народ. І на утрішньому служенні, і на вечірньому служенні ми чуємо це Слово, яке сьогодні касається до наших сердець, як Бог хоче перемінити церкву. І ви знаєте, так було наповнено на утрішньому служенні, що я так задумався над одною мислю, що було сказано, що ми не знаємо. Ми не знаємо, якби, нашого дня, ми не знаємо нашого життя, що буде далі. Брати і сестри, ми цього не знаємо. Сьогодні добрий час, сьогодні добрий день. Ми сьогодні прийшли в цей вечірній час в тихому такому спокійному обстановці, прийшли в Дом Божий прославить нашого Господа. Нехай же Господу несеться слава і хвала, тому що Він один достойний слави і хвали. Амінь.